Проїдемо з дідулею. Сьогодні ховають моєї сестрички однокласницю. Вона ще й живе тут недалеко, так треба трошки провести Іру. Ой, боже мій, от страдала бідна людина. Молода ще, жить да жить. Але болячка не питає, чи ти молода, чи яка ти. Це таке, мої дорогенькі. То ми з дідуликом похорон на час. От виїдемо туди на горба трошки, пройдуся я ж. Да й потім приїдемо додому, да будемо обідати. Я вже й салату накришила. Гречка є вчорашня. Коротше, їсти є що. Ну все, я вдома. Я ж ненадовго поїхала. О, ще й світло вимкнули. Ваню, іди заводь генератор.
Та я тільки ліг перепочить. Іди й ти відпочинеш потім.
Да, мені якраз є час відпочивати. Ти все для цього зробив, щоб я відпочила. Як хочеш, щоб хтось щось зробив, піди зроби сам, да й усе. О, порядок. Якби не Сармікс вдома, моєму дідулику добре б пощастило. А так, дякуючи Сармікс, все в мене чисто. Мій кухонний сезон закінчився, тепер і я можу відпочити. Піду подивлюсь свій улюблений серіал.
Якийсь там щось робить. То я виклала в Reels 16, на вчора було 18 тисяч переглядів. А подушку — це ідеальний варіант, до речі. Я взагалі-то хотіла фото. Дуже хотіла фото. Ну, у нас є фото маленьке, рисувала, то ті, що по номерках рисують. А подушку було б класно. Так це ж знову сльози. Я і так плачу кожен вечір. Якби ще подушка, так дуже важко.
Мене тільки єдине, що заспокоює, що в неї вже не болить. Вона дуже страждала, особливо останній день. В неї була 44 температура, ми визвали лікаря, у неї вже тут було щоки, ну вже все, вже все. Вона вже... Ми коли приїхали сюди у жовтні, вона у грудні, вона була в нас не стерилізована. Чому не стерилізували? Я боялась. Я боялась наркоза, бо в нас Берта померла від наркоза, і я боялась наркоза. Думаю, помре ще й Бонь. І в неї був перитоніт, і опухоль онко. І тоді нам давали один шанс із 100, що вона виживе. І ми пішли на той один шанс, заплатили дуже дорого за операцію. І вона вижила. Тоді через тиждень пішли, поїхали здавати аналізи, сказали, що в неї лейкоз. Возили ми її по онкоклініках кругом, півроку давали антибіотики. Ну, вона ще нас 2 роки порадувала, ще побула з нами, порадувала нас. А це ж на Вінтера, що ми кожного дня капаємо, крім неділі. От не так давно він у нас просто снідав, тоді крапельниця. Зараз він уже не сніда. Крапельниця, потім одна таблетка від тошноти, а потім одна таблетка людська якась, щоб для апетиту. І вже та одна таблетка інколи не допомагає, інколи даємо аж дві, щоб він поїв. То, ну, я не думаю, що він уже так довго протягне. От вам. О, ну, бачите, яка я боялась, боялась. Після смерті Берти, вона померла від великої дози наркозу. Я боялась Боню оперувати, дуже боялась. І вийшло, що прийшлося оперувати. І тут уже ми і рентген робили, що ж у неї почала одна хвороба яка. Лейкоз, я думаю, кров не така в неї погана була, в неї вже почала розрушатися задня частина таза. Це вже так у неї ножка одна всохла, вона шкандибала, вона вже на неї не становилась. Я все боялась, як зляже, як памперс. Ми вже продивлялися, ото кольоса ззаді є собачка. Ну, вона ж вже старенька, їй дуже важко. Ну, вона не витримала, вона просто не витримала, не витримала. Ну, оце їй давала ліки в 4 ранку, в 6, у 10, у 14, в 16, в 17, у 18 вечеряла. І тоді у 10. У 10 там цілий набор, ціла жменя. І вона все одно не спала. І для сну давали. Для сну давали одну, і по дві, і по три. Каже лікар, ну давайте вже по 4. Їй треба відпочивати, собака треба, щоб хоч трохи спала. А вона взагалі не спала. А я рядом з нею не спала. А як я можу спати? Діти мені давали вихідні, мам, іди поспи. Я вже коли засинала, це коли вже зовсім відключалась, вже коли в мене не було сили. А так теж, іди спи. А я підійду до дверей і слухаю, що вона тут не плаче, що вона тут. А вона інколи так вила, боліло дуже.
Ой, так що, дівчатки, це дуже больно. Дуже часто плачу, дуже часто. Ну, ось 4-го був місяць, пішов уже другий місяць, а гляну, ось оце її місто, тут вона лежала, отут вона до мене тулилася, тут вона мене розуміла. Коротше, чи будете собі брати нову тваринку? Там в нас же 3 тваринки ще є, на що ж нам тваринка? В нас зараз тяжко хворий вінтер, у нього норкова недостатність. Він кожного дня на крапельниці, кожного дня. Крапельниці, пігулки, і він з кожним днем все гірше і гірше йому. Ну, я ж бачу, розумієте? Тільки що у нього інша трошки хвороба, кістки. Да, ми зробили все, що могли. Ми не економили, на собі економили, але тільки не на них. І він спить тільки, ну, це Боні боліли кості, розрушались, це велика боль. У нього почки, в нього просто слабкість. Він ще не так давно бігав, гуляв і хотілося йому в парк. А тепер він уже трошки пройде, вже йому важко. І він було вранці вставав, не ждав крапельниці, а підходив і їв. Корм у нього спеціальний. О, то зараз він от і прокапали, і вже 2 таблетки дали, і він їсти ще не хоче. І прийдеться давати третю, щоб він поїв. Дякую. Дякую за собак я, за котів, за собак мені дуже... Це сама болюча тема. Я не знаю, як можна бросити, закрити. Я пам'ятаю, коли звільнили Київщину, це був, що в нас, це був квітень, здається, так? Квітень. Здається, квітень. І ми, син їздив, волонтерив, собирав собак по лісу, по посадках по різних, бо вони ж порозбігалися. Ну, кінець березня, це квітень, ми у квітні їздили, в квітні вже так, кінець березня, не пам'ятаю точно. І ми їздили і Бородянка, Буча, Ірпінь, Гостомель, Ворзель. І були такі господарі, що позакривали тварин в будинках. Навіть водички їм не може, водички поналивали, але вона ж вже була випита. Ті хоч на вулиці ми перекидали через забори. Ну, хто давно зі мною, є відео. Ми збирали цих тварин, які ранені, везли, а комендантська починала з 6-ї. І от ми везли всіх додому, а на другий день повезли по ветклініках, де брали якісь, де робили скидки. Більшості не робили. Я знаю, кішечку ми взяли в Бучі. Ми так її назвали Буча. 18 тисяч з нас взяли за те, що вона її лічили, передержували, і ми її віддали У Ромни, сім'я з Ромнів забрала її, так і назвали її Буча. А собачок одного в Суми наш арт-директор Свята забрала. Такий білий, красивий собачка був. Одного забрали в господарів, вилікували і назад привезли.
Наступна баришня. О, цю знаю, пишуть. Не дуже поняла, до чого тут чашечка з червоною ікрою, ну да ладно. Да, Бель, Бель, красуня і чудовисько. Мені здається, це самий популярний взагалі мультик діснеївський. Чашка звалилась. Не була в Діснейленді. Якби була, ви б бачили контент. Да, бачила плівки, які клеять на малюнки, але попереджаю, з ними треба бути дуже обережно. Я теж, ну, планувала теж таке робити, але їх дуже складно робити. Багато малюнків портяться, треба ламінувати чітко, повітря випускати. Я не ризикую. Предлагаю TikTok відкрити агентство. Куда мені? Куда? Хто це така? Ви знаєте, ребята, ми зараз будемо робити батли. Батли, батли. Хто знає, як називається ця принцесіта? Ану, ану, знаєте? Хто знає? Рапунцель! Марінка відповіла, Рапунцель, погнали всі. Та ти що, Вікторівна? Ай. Рапунель, Рапунель хтось пише. Хтось комусь Рапунель, хтось Рапунцель. Все правильно. Це вона. Покахонтас. Хто любить? Яка зараз у вас вага? Ви така гарна, дякую. Тільки що намазала 4 печенька з згущенкою і як вальнула. Так, дівчатки, мальчики, хто це? Хто це? Хто це? Ви знаєте? Покахонтас, Покахонтас. Я теж не знаю, хто це. Ну, ми подивимося обов'язково. Следующее. Ні, це не Моана, це Покахонтас. Це Орест каже принцеса і жаба. Він забуває, як її звати, я теж. Ліана чи Тіана? Тіана. Добре, дякую. Тіана. Ну, красива зараза, да? Не скажеш, що жаба. Чи це в неї жаба була? Я не поняття не маю. Ну, щось там з жабою було. Да, Боже, скільки їх у вас там? Вони не заканчуються. Мене чоловік теж так каже постійно. Скільки їх? Де вони беруться? Каже. Ви обмежуєте себе в їжі? Нікогда, ребята. Я можу себе обмежувати в чому завгодно, но тільки не в їжі.
Даже при правильному харчуванні я себе не обмежую. Я їм, скільки в мене влазить. І салатика, і гречечки, і м'яска. Я нічого не обмежую. Не хватало мені ще себе обмежувати. Ви що? І так, блядь, в житті одні обмеження, понімаєте? Всі нас обмежують, що якщо я себе буду обмежувати, то зачем воно мені надо? Кому щось не нравиться, я ж как би не нав'язуюсь, понімаєте? Я не нав'язуюсь нікому. Так, що таке? Що, де музичка наша? Якесь зависання вийшло. Так, а це хто у нас? Це в нас Аврора. Аврору чогось обнімає кіт. Аврора, ви знаєте, хто це? Це спляча красуня? Де ви берете таку колекцію? Боже, мене Олег теж постійно питав про це. Купляю, це Діснейленд. Дякую. Ви знаєте, хто це? Це не кіт, а сова. Перепрошую, перепрошую. Настя Голубцова, Голубцова Анастасія, я перепрошую, я не так сказала, не так назвала. Прошу вибачення, я подумала, це кіт в чоботях обніма Аврору. Хтось знає, що це таке? Оце во. Це Аврора. Якщо це Аврора, то це спляча красуня. А чого її сова обніма? Це момент з мультику. Хорошо. Ладно, не хочете мені розказувати. Як хочете. Как хотите.